Виконуємо вправу одинадцяту з підручника «Інформатика п'ятого класу», автор Бондаренко. Заходимо в Google Диск. Створимо папку, в якому ми будемо створювати наші презентації. Відкриємо доступ до папки. Заходимо в папку. Натискаємо плюс справа внизу. Вибираємо «Презентація». На першому слайді ми створимо титульний аркуш. Назвемо «Мій котик Мурчик» і підпишемо «Презентація учня або учениці п'ятого класу» і підпишемо прізвище та ім'я. В верхню рамочку натискаємо двічі і вписуємо. Тепер натискаємо в будь-яке місце, натискаємо двічі в нижню рамочку і підписуємо. Добре, тепер натискаємо в будь-якому місці двічі. Створимо новий слайд. Справа внизу натискаємо кнопку з плюсиком. Тепер вибираємо новий слайд із макетом. Тепер в верхньому рядочку напишемо «Розваги Мурчика», а в нижній рамочці напишемо «Мурчик полюбляє гратися із м'ячем та клубком ниток». Двічі натискаємо верхню рамочку і вписуємо. Тепер двічі натискаємо в нижню рамочку. Добре, тепер натискаємо в будь-якому місці на екрані. Створимо третій слайд. І напишемо «Раціон Мурчика». Мурчик харчується ковбасою і сметаною. І створюємо четвертий слайд. Напишемо «Дякую за увагу. Я і мій кіт Мурчик бажаємо вам гарного дня». Тепер збережемо нашу презентацію. Вверху справа натискаємо три крапочки. Тепер натискаємо на слова «Нова презентація». Відкрилося віконце для назви. Вписуємо назву «Вправа одинадцять» і натискаємо ОК. Готово! Наша презентація збережена. Тепер вийдемо з презентації. Натискаємо хрестик зверху зліва на екрані.
Наша презентація готова.